Результатами урожайності ми задоволені в повній мірі, тільки з використанням фактично препаратів Zeryva. Ми закриваємо урожайність три-чотири тони. Препарати вашого виробника і фунгіблок. Рік пересвідчилися в якості даних препаратів. На наступний період тільки будемо працювати з цими фунгіцидами. Ми їх
Для післяжнивної сої тут стручків до сорока п'яти штук я нараховував.
так.
Це досить-досить хороший результат.
Пришвидшений, соя росла, умовно кажучи, як бамбук.
Тобто з леоном вона виглядала краще.
Так, абсолютно, абсолютно. Інокулянт Ризостарт користуюся вже більше трьох років.
Угу.
За ці три роки спостережень, що сухий Ризостарт, що рідкий інокулянт Ризостарт, е, працює на відмінно.
Угу. Ми на Хмельниччині, фермерське господарство КОВАГРОСТАР, триста сорок гектарів землі. Тут знають, як вирощувати сою, знають, як збирати понад три з половиною тони гектара сої. Біля нас Микола Сергійович, голова фермерського господарства, коротко поділиться досвідом вирощування сої в цьому регіоні і технологіями.
Ковальчук Микола Сергійович, сорок два роки. Закінчив Львівський національний аграрний університет, спеціалізація ґрунтознавство, агрохімія. З дві тисячі п'ятого року по дві тисячі дев'ятий рік проходив практику у Німеччині на базі місцевих агроформувань. З дві тисячі дев'ятого року працював агрономом-дослідником, менеджером по впровадженню технологій у компаніях «Сингента», «Мрія», «Укрлендфармінг», «Агроскоп». З дві тисячі двадцятого року керівник ФГ «КОВ Агростарт» триста сорок гектарів.
Ми знаходимося на ділянці недомолоченої сої на сьогоднішній день. От, загальний масив сої був вісімдесят п'ять гектарів, залишилося менше десяти відсотків, якої ми маємо, але через важкі погодні умови загальний фон сої ми бачимо, який в нас залишився на сьогодні. Думаю, що днів два-три погодки, як, як сьогоднішній день, і ми її дозакінчимо, і вже можна охарактеризувати в цілому картину таким чином. Результатами урожайності ми задоволені в повній мірі. От, з низькою затратною частиною фактично безскладних, безазотних добрив, тільки з використанням фактично препаратів Zeryva. От ми отримали результат більш ніж задовільний у цей складний рік.
Микола Сергійович, знаємо, що у вас тут сірі лісові ґрунти, ґрунти, які бідні на органічну складову. Застосовували на цих полях глеон у нормі три літри на гектар. Розкажіть, що ви спостерігали після застосування цього препарату?
Ну, дана ділянка, традиційна, не Г М О.
Так.
От, ми використовували ґрунтові препарати по захисту сої від бур'янів із додаванням препарату Глеон.
Так.
От, скажу із досвіду, враховуючи типи ґрунтів і знаючи, які лімітуючі елементи в ґрунті, які є недоступні елементи в ґрунті, от, підштовхнуло до вирішення питання мікробіологічним шляхом, шляхом фактично вивільнення даних речовин і перетворення їх в доступну форму. Шлях до цього вже йшов з напрацюваннями не перший рік. От, і ми пересвідчилися в якості компанії Zeryva.
Угу.
От, отримали, ну, результат, який був навіть неочікуваний на теперішній, враховуючи цей рік і теперішній стан. От ми закриваємо урожайність три-чотири тони. От, якщо вже домолотимо до кінця, я думаю, що цей результат буде ще кращий, тому що, щоб бути об'єктивним, треба мати все в коморі. От, були окремі ділянки по комбайну, які чотири тони показували урожайності.
Звичайно.
От, ну це було ще при погоді. От, дві неділі ми фактично не маємо можливості зайти.
Микола Сергійович, ми знаємо, що у вас зміна, де соя повертається на ґрунти раз в три роки, раз в два роки. Так. І в цьому році в регіоні були значне ураження такими хворобами по сої, як склеротиніоз, переноспороз. Розкажіть, у вас ми приїжджали декілька разів в період вегетації, у вас була гарна зелена соя, жодних уражень хвороб. Підкажіть по технології, як вдалося досягти таких здорових неуражених рослин.
Наше фермерське господарство відносно молоде, але досвід у сільському господарстві і виробництві, ну, вже, вже суттєвий. От. І за цей шлях протягом цього періоду порівняно багато брендів, багато виробників, постгенеричних компаній і виробників брендових, виробників-оригінаторів, от, застосування дорогих фунгіцидів, які, ну, неоправдано і неочікувано не давали того результату, який би нам дуже хотілося.
Так, так.
От, цей рік у порівнянні, я вам скажу, що на цій ділянці був, були внесені в повній мірі препарати вашого виробника Арія і Фунгіблок, от, без експериментів вже, бо другий рік пересвідчилися в якості даних препаратів, ціні і якості.
Угу.
От, і в повній мірі наступний період тільки будемо працювати з цими фунгіцидами. Ми їх побачили і по пшениці результати, от, і побачили кукурузі, ну, на жаль, ми не скосили, не обмолотили в повній мірі, от, але в цьому році також застосовували фунгіциди на кукурузі.
Так, так. Угу.
От, і
Микола Сергійович, скажіть про роботу препарату інокулянту нашого «Резостарт».
Ви ним користуєтесь вже не перший рік. Що ви помітили? Яка відмінність, особливість цього інокулянту?
В даному участку при протруюванні був використаний інокулянт Резостарт. І навіть при складних погодних умовах ми бачимо результат, і життєдіяльність в період вегетації цих бульбочкових бактерій була на високому класі.
Так, так.
І коли до неї не підійдеш, коли на неї не подивишся, вона завжди рожева.
Так, так. І е, жодних ознак дефіциту азоту в період вегетації ми не спостерігали взагалі.
Не, не спостерігали.
Тобто азотфіксуючі бактерії працювали в повній мірі.
В повній мірі забезпечували дешевим, дешевим повітряним азотом наші рослини.
Так, так.
От. Ще щодо технологій хотілося зауважити, що вносилися брати бор з молібденом перед цвітінням і під час наливу формування бобів, тобто двічі кратність була внесена разом із фунгіцидами.
Угу.
От, і додавлений був ризогумат.
Для зняття стресових факторів, для посилення розвитку кореневої системи.
Так, так, от, саме так.
Зрозуміло.
Сорт сої називається Манхеттен. Це перша репродукція.
Угу.
Ми в тому році везли літне насіння, його розмножили. І дана площа двадцять два гектари, от вона вже практично готова на сьогоднішній день до збору, але маємо трошки ще підвищену через погодні умови, підвищену вологість.
Цю сою ви сіяли по озимому ячменю без застосування мінеральних добрив. Застосовували з калійним гліфосатом наш препарат Глеон у нормі три літри на гектар. Розкажіть коротко про роботу цього препарату. Що ви помітили?
Основною характерністю були прогріхи оприскувача.
Угу.
От, бо під час якраз повітряної тривоги вносився даний препарат, і е, якщо подивитися от на фон, навіть де видно, де невеличкі є прогріхи, от, то навіть на сьогоднішній момент можна відмітити, що завдяки препарату Глеону, який і спостерігалося фактично в період вегетації, ці прогріхи вони явні були, бо тракторист, який вносив, він зразу зауважив, що можуть бути дані випадки.
Угу. Так, так. Угу.
От, то різниця в чому була? Ці прогрішки, ось їх навіть і видно, навіть неозброєним оком в теперішній, та, теперішній час.
Да, ми дивилися, да, да. Угу.
От, то забарвлення листя, розвиток вегетативної частини сої, ну, пришвидшений, соя росла, умовно кажучи, як бамбук.
Угу.
<laughs>
Тобто з Глеоном вона виглядала краще.
Так, абсолютно, абсолютно.
Зрозуміло, зрозуміло.
От. Препарат дуже вартує уваги, от, а як для інтенсифікації взагалі післяжнивної сої, то я рахую, що варто.
Ну і плюс недоступних форм фосфору, калію, препарат Глеон перетворив доступні форми, і коренева система сої засвоїла їх і дала результат.
Звичайно. І, і навіть ми не спостерігаємо азотних ям, які могли би там за комбайном, за великими рештками соломи спостерігатися.
Так.
Воно все було вирівняне, Ми чудово за- задоволені даним, даним препаратом.
Микола Сергійович, я знаю, що в цьому регіоні в цьому році по сої були масові ураження пероноспорозом. Знаю, що ви застосовували діючі речовини відомих брендових хімічних продуктів, ну і відповідно і нашу Арію. Розкажіть про відмінність роботи фунгіциду Арії по даній хворобі, що ви помітили і чи були у вас проблеми з пероноспорозом?
Спостерігалися, спостерігалися дані захворювання на сої, от, через надмірну кількість вологи, фактично, яка протягом вегетації.
Так, так.
От, дійсно використовувалися препарати і генеричні, і оригінальні, і порівнювалося, бо ну, такий зараз час настав, що <laughs> приходиться все порівнювати, рахувати економіку.
Так, так, так.
От, і порівнювався з <clears throat> внесення з препаратом Арія. Ефективність, якість і економічна доцільність в рази перевищує препарат Арія.
Так, так.
От.
Ну і плюс наш фунгіцид Арія, він додатково має ще імуностимулюючу дію, тобто рослина додатково ще виробляє імуномолекули і вона себе захищає ще сильніше додатково після.
Якби ми, якби ми знали мову сої, вона б, напевно, <laughs> напевно, дійсно нам би все розказала більш досконало.
Да. Так.
А так як спостерігаємо і на свою об'єктивність, якою, якою ми володіємо завдяки своєму опиту, то ми якби бачимо, бачимо результат, рахуємо економіку і, і задоволення.
Так, так. Микола Сергійович, бульбочкові бактерії бачу, попри те, що сьогодні вже настає період збору жнив, бачу, ще вони є, ще працюють. Два слова про інокулянт Ризостарт. Що може сказати, скільки років ви ним користуєтесь?
Інокулянтом Ризостарт користуюся вже більше трьох років.
Угу.
От, це вже так свідомо, бо на початках це було порівняння, порівняння з іншими препаратами, сублімована недовіра, бо це український препарат, а ми всі привикли працювати з брендами, які там забезпечують відток грошей з, з кармана.
Так, так.
<laughs> От, то за ці три роки спостережень, що сухий Ризостарт, що рідкий інокулянт Ризостарт, працює на відмінно.
Угу.
На відміну за свої кошти. Ми задоволені, сусідами його почали рекомендувати, вони теж, ми отримали позитивні відгуки від нового препарату.
Угу. Ясно. Микола Сергійович, знаю, що ще після застосування калійних гліфосатів по сої трішки проявлявся стрес і фото, фітотоксичність рослини.
Фітотокс.
Завдяки нашим препаратам Віолон, Ризогумат, розкажіть, як вдалося витягнути?
Ну, ми, комбін... ми комбінували застосування бакових сумішей, скажімо так, щоб не робити лишніх проходів.
Так, так, так.
Дані препарати були ще комбіновані вашим бором молібденом.
Так.
От, в нормі, я вже повторюся, в пів літри на гектар, і двічі, і двічі вони були внесені з віолоном також по даній культурі.
Зрозуміло.